Саньок, ти бачив вчора вечором все Дніпро, е, ліцезріло таке зрелище, небо таке світилося.
Ти знаєш, ти знаєш, Санька, е, по-перше, хотів би спросити, хто з Дніпра дивиться, чи бачили взагалі, е, з чого красне було небо, <laughs> тому що я тільки бачив це в інтернеті, якщо чесно.
Що воно таке було, як ти думаєш?
От, а вживу не бачив. Ну, я замітив одне, коли вже вечором, ну, стемніло, да? Коли стемніло, з вікна е, я бачив таку місяць, він був темно-красний такий.
Угу.
Ну, по крайній мірі, я такого раніше ще не бачив. І
Ні, ну чесно говоря, містичне таке якесь, да? От.
я не знаю, чи воно раніше взагалі було такі, е, таке небо, і чого воно взагалі таке було, від чого це може бути. Можливо, я знаю, що аудиторія дивиться, е, ну, багато людей з різних країн. Можливо, хтось е, даже сталкувався, бачив у себе і знає, що це може бути, почнемо з цього.
Ну бачиш, багато хто розказує, в кожного ж як по вірі по своїй вони трактують це событие. Одні кажуть, що це там предвестник чогось дуже нехорошого. Другі кажуть, це звичайне там природне явище. Ну, тобто, <laughs> кожен
Я замітив, що ми в останнє время дуже часто бачимо чогось такого дивного.
такі стали, да?
Надіюсь, що це тільки до, до покращення, да, <laughs> тому що накручувати себе не хочеться. Ну, по крайній мірі, я такого не бачив взагалі ніколи, да, условно. Ти ж бачиш, що зараз у світі, там урагани, там ще щось, і воно, я не знаю.
Ну так. Ну так, а людей, людей в основному що лякає? Те, чого вони не можуть понять, да?
Те, що вони раніше не бачили.
Да, те, що раніше не бачили, те, що нам непонятне, от для них це неопознане щось таке.
<laughs> Так, так, так.
І вчора, звісно, я так даже по чатах подивився, усі з таким, знаєш, інтересом, що ж це може бути таке?
Да, да, да.
Як? Ми такого ще не бачили.
А відповіді на це ж ніхто і не дав, що саме цікаво.
Ні, і ніхто й не дасть.
Да.
<laughs>
Ну, можливо, напишуть в коментарях, може хтось знає, що це було і з чим це зв'язано.
Да. Як мінімум.
Ну, а в нас сьогодні погода балує. Ти, ти замітив, Санька, що е, в цьому році дійсно тепло нас. Ну, в прошлому році вже давно топили.
Да, да.
А зараз ось дивись, яке сонечко, ось глянь, покажи.
Це самий кайф погода, знаєш, раніше там було виїхати в ліс, оце якраз отак усе жовтіє, краса оця осіння.
Ну, я думаю, хто хоче, той виїжджає. Просто зараз це не, не дуже безпечно, скажімо так.
<laughs> Хто може, той виїжджає, да?
<laughs> Хто може, да. Не те, що хто хоче, хто може, той виїжджає. Ну, а на самом деле погодка дуже радує.
Та отож.
Але е, нам кажуть, що е, день-два і вже буде холодать. Буде холодать вже значно.
Ну та все ж таки до зими йде.
Там, до- там дощі підуть і, в принципі, ти бачиш, не можуть пропустити мене. <laughs> То, що у нас движення, машин багато.
Не можуть пропустити, не поймуть.
Ну, от можеш показати трошки.
Мотаються, мотаються люди.
Да, да. Дуже машин багато.
Займаються.
От. Хтось каже, що з підвищенням налогів на машини, мол, буде дорожчати автомобілі.
Як їздили, так і будуть їздити.
Я думаю, в мене думка зовсім друга. Мабуть, той, хто хоче продавати, по-любому будуть купляти просто по низу ринку та і все.
Ну, їздить будуть все одно.
А їздить будуть, це точно. Ну що машин багато, це однозначно.
Ти що? Той, хто сів на. Як ото кажуть, той, хто сів уже за кермо, той пішки ходить не буде.
А ось бачиш, які хмари, ось можеш показати. В цілому вони е, такі, на дощ тягнуть потихеньку. Нема такого, знаєш, щоб було е, ясне небо. Ну, не літо, понятне діло.
Да. Ну, я тобі хочу сказати, що оця сонячна погода дуже скоро, мабуть, <laughs> поміняється на дождьову таку. Дожді начнуть.
Ти бачиш, мені треба проїхати буквально до нової пошти, тут недалеко.
І треба вставати по п'ять разів.
А я не можу проїхати.
<laughs> Опс.
Я не можу проїхати. Бачите, скільки движення.
Так сьогодні щось тут як ніколи, я тобі хочу сказати.
Да. І половина, щоб ти розумів, просто безтолково на кофе їздять. Ну, по суті.
<laughs> Займають місто.
Не хочу нікого образити, але по факту, мені кажеться, тут половина просто шастають.
Ось диви, опять встаєм. Та ну, ні, ну це да, сьогодні що то.
Я не знаю, ну він там не проїде. От чоловік.
І що? І що далі?
Я не знаю.
<laughs> Люди добрі, пропустіть. Як ото знаєш, один каже, ну ладно, ми там по ділам їдемо, ну а остальні всі куди?
Ой, ну, блін, <laughs> ти поняв?
<laughs> І знову, знову.
Саша добра душа всегда е, всіх пропусте.
Всіх пропускає, да? Настоящий джентльмен. <laughs>
Я дивлюся, що я не можу виїхати.
Ось ти диви, тепер не туди, не взад і не вперед. Застряли ми.
Ну, це просто я добрий. А так по-правильному треба їхати на пролом і все.
Ну,
Трохи нагліше треба бути в городі, бо тому що, ну.
да, бо будеш стояти отак до вечора.
Так.
<laughs>
Наша задача припаркуватися десь біля нової пошти.
Ось отут давай за цією машиною.
Ось от дивися, кофейня, ти думаєш, куди оцей чоловік став, як ти вважаєш?
Ну як, на кавусю, кави попить.
Да.
<laughs>
Я теж е, часто е, вставав раніше каву попити, да? В плані в тому, що я так зустрічаю друзів, в яких теж кофе, кофемашинка є і всі діла. Але вони кажуть, ну навіть сам факт, що просто прогулятися, трохи пообщатися, ну, видно, в них время багато.
Ну, я тільки хотів сказати, я тільки хотів сказати, не вистачає часу.
Більше всього.
Навіть банально кави попить, постоять і.
Да. Да, да. Друзі, ну ми прибули з точки А в точку Б, скажімо так. Показали вам трошки, яка погода, хоча на дощ тягне. Ви напишіть в коментарях, дуже цікава тема насамперед. Що ж воно в небі було вчора? І чи буде воно іще? Ну, може, хтось і надасть відповідь. Знаєш, воно як, людей багато, в кожній сфері плавають і знають.
Звісно. Якесь е, середнє арифметичне знайдемо.
Да, бо ми Ми прості люди такі в астрономії особо.
<laughs>
Знаєш, як в мене рядом сусідка була, вона е, географію преподавала.
Ага.
І щоб ти розумів, я географію взагалі не знав. Я тільки за счет Ютуба знав, де яка країна знаходиться, відкля мене дивляться, писали коментарі люди. Я ж думаю, цікаво ж, подивлюсь, де вона знаходиться.
<laughs>
Думаю, йолки, оце люди по всій планеті ростуть. Ну, цікаво було, звісно.
Да-да.
Сам розумієш, що хотілося б десь побувати.
Успіємо ще, дасть Бог.
Дай Бог, все буде, да.
<laughs> Да, ще вспіємо.
Не будемо о грустному, скажімо так.
Треба оптимістично.
Надіємося на краще, віримо в це, і все залежить від нас. Бо ми самі допускаємо тільки до того, що до чогось того, що не слід.
Керуй, керуємо свою долю, все правильно.
Друзі, всіх благ, на зв'язочку, ваші коментарі приветствуються. Приєднуйтесь до спонсорства, хто не байдужий. Буду дуже радий. І на зв'язку. Пока-пока.